8-9 червня в Італії відбувся референдум. Референдум аброгатіво, де розглядалося 5 запитань. 4 запитання стосувалися роботи, робочих контрактів і різних норм по робочих контрактах, і п'яте запитання стосувалося громадянства. Це норма, хотіли скасувати цю норму для того, щоб зменшити очікування, так, зменшити час очікування для подачі на громадянство з 10 років на 5 років. Так як ви вже, може, чули і бачили, що референдум не набрав достатнього кворуму. Тобто, щоб він відбувся, потрібно було 50% голосуючих, щоб прийшли, проголосували. 50 плюс 1. Але, як ми знаємо, не набрало навіть там приблизно 30% прийшло голосувати. Дуже був трошки незручний день. Я вам розкажу, у мене клієнтка також вчора говорила, ця неділя і понеділок на півночі Італії, в Альто-Адідже, там вже, скажімо так, більш австрійська територія, тому що вже там дуже багато німецькою мовою розмовляють. В них було якраз святкування Пентекости. Це якраз свято зіслання Святого Духа, Трійця і, скажімо так, як в нас говорять, зелені свята. Вони святкували, і дуже багато з них поїхало на ферії. І люди просто не прийшли голосувати через причину таку, скажімо так, важливу, поїхали з дітьми відпочивати і не змогли проголосувати. Трошки час такий був не, скажімо, не дуже зручний. Але шкода, шкода, я голосувала і, звичайно, надіялася, і багато іноземців надіялися, що пройде цей референдум, він буде затверджений і скасують норматив у 10 років. Але зараз на цей час залишається найтаким поширенішим реквізитом для громадянства, подачі на громадянство 10 років безперервної резиденції. Отож, залишаємося з цим реквізитом і будемо далі слідкувати за подальшими діями італійського уряду.